Ми, як представники української громади в Канаді, працюємо з кожною партією, працюємо і з консервативною, з ліберальною, і з новою демократичною партією під час виборчого процесу і до виборчого процесу. Тобто ми працюємо, щоб кожна партія підтримувала інтереси України. Тому, незважаючи, яка партія би перемогла, ми вважаємо, що в нас є достатній вплив у всіх партіях, щоб далі ця підтримка Україні йшла вперед. Також радий оголосити також, що з тих депутатів, що були вибрані вчора вечір, 10 з них є українського походження, і більшість тих 10 є в ліберальній партії. Ми сподіваємося, що вступлять і навіть Кабінет міністрів Джастина Трудо вийдуть і українські канадці. То ми сподіваємося, що далі будемо продовжувати подібну політику, що Канада буде обстоювати інтереси України на міжнародному рівні. Але це не йде, це не просто приходить за це, що ми українці, але ми мусимо також тяжко працювати. Тобто в нас будуть йти серії брифінгів з новим урядом, щоб вони зрозуміли ситуацію в Україні. Ми також очікуємо нового посла Андрія Шевченка, який нам допоможе також, щоб канадський уряд новий зрозумів ситуацію політичну в Україні.